Отак воно це все діло виглядає збоку. Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. М Т З вісімдесят, наш трактор, той, що вже не раз пере-, піддавався переробкам, і ось прийшов час переробити в ньому вихлопну трубу. Стояла вона, як звичайно, в цьому місці, коліно я відкрутив, труба вон знаходиться. Уже не раз вона там внизу варилася. І із-за того, що вже й стара, і що підтрухла, в цьому році осінню підварив, доробили роботу, і зараз оце задумав переробити її. І ще мені дуже не подобається, сама труба не мішає, а коли включаю верхні фари, то йде великий отблиск від труби, відбивання світла вечором. Ну, я думаю, це тільки із-за неї. Тому зняв щас цю стару трубу, відкрутив коліно, одірвав, правда, один болт, слабо зразу нагрів, перший його відкручував гайковертом. Ну нічого, наварю сюди гаєчку і висвердлю потім. Уже зробив такі два приблизні кріплення, приварив один болт і отам он другий болт. Дві резиночки, поки що так. Труба по плану буде йти так, як в вісімсот дев'яносто другому нашому. І ось такий вигляд має сама труба зараз. Зварив я тут, вигнув її по кабіні, щоб отак вона йшла. Два болти тих кріплення. І отут обдав прутом, коліно зігнуте. Так, гаряче, ну нічого. І отак, бачите, я зробив глушитель. Тому що це без турбіни трактор. Ну, не знаю, як воно буде глушити, час покаже, може ще варю тоді полумісяці сюди, якщо цього буде недостатньо. Койде я свердлив отвори, десь пробував різати, ну це фігня, а в основному попік сваркою. Саме швидше і, ну, саме швидше виходить. Тут усе посвердлене, але це квадрат, тут простіше, і тут товща труба. Ну, отак воно зроблено, сюди теж заглушечка. І в планах є та труба знизу, що буде заходити ще. Вона також буде з якимись отворами. Поки що так. Сюди отут зроблені наварені такі, ну, точечки, як би сказати, щоб чітко вона ставала всередину із трьома опорами. І от вона заходить, нікуди вона вже не боком не буде. І тут сідає такий прут, я обігнув. Так. Десь тут моя була замальовка. Ага, ось вона. І отак.
Отак вона буде в мене. Зараз буду обварювати це все діло. Обварив я тут уже колечко це. І отак, бачите, воно вийшло. Сильно там не дочищався, підшліфував, воно ще покраситься. Одну частину вже підцепив, зараз так, примірка йде. Низ ще не зроблений, тільки на резинках вона ще тіліпається. Труба зараз знаходиться перевернута вверх ногами. Це буде низ, вхідний отвір. І от так я зробив, що буде входити. Із кусків профіля, які валялися непотрібні, позварював. Хто знає, як його тут правильно. І щоб не сильно воно і глушило, не давило. І щоб, ну, в общем, я думаю, тут перегородок нема таких. Дим виходитиме, плюс ще на пропік отвори. І воно отак буде сюди у мене вставлятися. Тут же, відповідно, вже підварив прутик. Отак. Все заходить. Зараз заваримо. А потім уже, скільки нам потрібно, будемо відрізати. Отак обварив я кільце. До цієї труби саме кільце, воно зсередини проварене, а тут отак. Вода сюди нічого не буде затікати, то що це буде перевернута конструкція. А з тієї сторони все зроблено під конусом, щоб не водичка нічого не скуплювалася. А тепер будемо відміряти, на якій висоті будемо варити уголок. Отак вийшла труба. Це вже я її підготував до покраски, ґрунтовки. Е, вирішив, коротше, по, покрашу звичайною краскою, бо ту трубу я на вісімсот дев'яносто другому, хто дивився, я красив спеціально цей термо, але через рік воно ржавчина проступила і прийшлось перекрашувати звичайною. Тут, я думаю, вигорить по-любому, хоч і термо, хоч не термо, бо це десь точно вигорить воно, то що тут буде гарячий йти воздух, турбіни на тракторі немає. Загрунтуємо, закрасимо, тоді по що вигорить, перекрашу, може термо, а може так і буде. Вихлопна труба дороблена, вже встановлена на трактор. Дивимося, що по кріпленнях у нас. Тут кільцем закріплене, хомутом зажате. Тут іде тяжка, жорстко прикріплена і приварена сюди. Далі пішла гофра, і ця частина, ось вона ходить, отут вона, бачите, на гофрі. Тут тримається на одній резинці, друга резинка і там угорі третя резинка. Виведене так коліно сюди, щоб був такий вихлоп. Таку відстань має від трактора.
Чи буде. Та я не думаю, що вона там сильно нагріватиметься. Тут доступ центрофугу без проблем можна відкрутити. Так само масло долить, щуп провірить, насос включить. Можна було трошки нижче опустити, але тоді тут воно виглядає не дуже естетично. Ще добавлю, тут, бачите, уголок цей я просто перевернув униз і все. Якщо подивитися на трактор, її майже не видно. Вона, я їй зробив форму кабіни, обгинає. І так само і на ту сторону. Отак воно все це виглядає діло. Повторює, воно по кабіні йде. Нічому воно тут не мішає, не фарам, не поворотам. Дзеркало можна трошки видвинути сюди, бо це так як раніше воно було настроєно, там достатньо місця. Якщо сісти на місто оператора, отак тепер спереді нічого не мішає нам. Відкритий простір. Єдине, курі не дають балакати. І отак труба за стойкою і дверкою її не видно взагалі. Внизу там також нічого не мішає. Це якщо вже в бока виглянуть, то ми коліно бачимо. Якщо з місця отак я сижу, тут нічого не видно. Так що такий вийшов. Вийшла вихлопна труба, такий проєкт. Як вона буде ще по звуку, ще не заводив, я не провіряв. Ну, поки що так.